Вітаю, п'ятикласники! Налаштуватися на роботу нам допоможе поетична хвилинка. Холодно в полі, в саду, на городі. Зима вже мандрує по нашій господі. Тепло і затишно в класі у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Наш урок ми розпочнемо із розв'язання пелюсткового кросворду. Необхідно правильно вписати відповіді, щоб у виділених кружечках прочитати тему уроку, над якою ми будемо сьогодні працювати. Тож, до роботи. Як називається фольклорний розповідний твір про вигадані часом фантастичні події? Казка. Який синонім можна дібрати до слова коштовність? Скарб. Антонім до слова важко. Легко. Як написати слово робота п'ятьма буквами? Праця. Як називали дівчину в казці, що відгадала всі загадки пана? Мудра. Група речень, об'єднаних спільним змістом, головною думкою та граматично. Текст. Не кущ, а з листочками. Не людина, а навчить. Книга. Отже, у виділених кружечках у нас з'явилося слово загадка. Отже, на сьогоднішньому уроці ми ознайомимося із загадкою як видом усної народної творчості, її різновидами, тематикою, з'ясуємо роль метафори в ній, а також навчимося виразно читати та відгадувати загадки.
Епіграфом до нашого уроку є слова, які влучно характеризують загадку. Така поетична, весела, смілива, як схованка мудрості вічно живе. А ще дуже стисла, лукаво кмітлива, веселкою в небі грайливо пливе. Як ви гадаєте, чому цей жанр фольклору має таку назву? Від якого слова вона походить? Від слова гадати, думати, здогадуватися. Загадка є свідченням гостроти розуму людей, яскравого образного сприйняття ними світу. У давній Греції є місто Фіви. Згідно з легендою, там жило чудовисько Сфінкс, що загадувало загадку людині, яка проходила повз місто. І якщо та не могла її відгадати, то чудовисько з'їдало її. Умінню розгадувати загадки в давні часи надавалося неабиякого значення. Воно було мірилом мудрості і розуму людини. Від цього вміння залежала подальша доля людини, а іноді і саме її життя. Ось, наприклад, у русальній пісні. Ой, біжить, біжить мала дівчина, а за нею да русалочка. Ти послухай мене, красна панночко, загадаю тобі три загадочки. Як угадаєш, до батька пущу, не угадаєш, до себе візьму. Відгадування загадок було важливою частиною весільного обряду. Це був своєрідний екзамен на розумову зрілість молодого чи молодої. У ліричних піснях є згадки про той давній звичай. Дівчинонько моя, Галю, щось я тобі загадаю. Як вгадаєш, моя будеш. Не вгадаєш, чужа будеш. То що ж таке загадка?
Про це ви дізнаєтеся в підручнику при опрацюванні статті. Визначення загадки записати собі в зошит. Загадка – це стислий, дотепний опис предметів, подій, явищ, які потрібно впізнати і відгадати. В основі цього виду народної творчості лежить метафора. Це слово чи словосполучення, значення якого переноситься на інший предмет за рисами подібності. Наприклад, через Дунай глибокий біг кінь білобокий, як упав, заіржав, білий світ задрижав. Насамперед ознайомимося з основними правилами виразного читання загадок. Читати і промовляти слід повільно. Логічним наголосом виділяти ті слова, які передають у прихованій формі ознаки задуманого предмета. Загадки вимовляти таємничо, хитрувато і водночас доброзичливо. Ану, здогадайся! Розглянемо тематичне коло загадок. Перший тип – загадки про явища природи. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. По морю, по морю золота тарілка плаває. Без рук, без ніг, а малювати вміє. Загадки про людину. Що воно за штука, що день і ніч стука? Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Загадки про побут людини.
Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Старий кашовар усіх годував. Як упав, то пропав. Ніхто кісток не позбирав. Загадки про рослини. Голова вгорі, а борода в землі. Стоїть півень на току в червоному ковпаку. Золоте решето, а в ньому чорних хатинок повно. Загадки про тварин. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Не князівської породи, а ходить в короні. Не їздець, а зі шпорами. Не сторож, а рано будить. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Опрацюємо види загадок. Загадки поділяються на народні, які складає народ, та літературні, які складають письменники. Є загадки акровірші, є загадки новотвори, які в свою чергу поділяються на ребуси, головоломки, жартівливі запитання, шаради, кросворди. Часто літературні загадки закінчуються відгадкою. Поети люблять створювати їх так, щоб у римуванні ховалася відгадка. Ось, наприклад, загадка Дмитра Білоуса. Що за знак стрункий, мов спис? Він над крапкою завис. Спонука до поклику. Хто ж бо він? Знак оклику.
Є загадки особливі – це акровірші. Тобто акровірш – це такий твір, написаний так, що початкові букви, прочитані згори вниз, утворюють словосполучення відгадку. Наприклад, сидить хитра баба, аж на версі граба. Ой, не злізу з граба, дурить діток баба. Вловіть мені тую курочку рябую, а я подарую грушку золотую. А тепер повідгадуємо загадки новотвори. Перед вами ребуси. Будь ласка, перевіримо. Наступний ребус. Перевіримо. А тепер попрацюємо над текстом казки про колобок. Вам потрібно вписати відгадки. Жили собі дід та баба. Одного разу бабуся назгрібала борошна, замісила тісто і спекла колобка. Потім поклала його на вікні, а він з вікна на призьбу, з призьби на землю. А по двору бігав той, хто гавкає, кусає, а в дім не пускає. І раптом колобок побачив ту, що хвостиком рудим змахнула і курей сполохнула. Вона вхопила того, що у школі не вчився, а годинник знає. І вкинула в того, що без рук, без ніг, а на горище збіг. Колобок побіг за ними тією, що лежить, простяглася, а як устане, то й до неба дістане. Аж раптом з-за кущів вискочив звірок. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. Потім колобок побачив, як чапає і тихо пхинькає із голочок скринька, обтикана грибочками і жовтими листочками. А на лузі стрів ту, що голодна мукає, сита жує, діткам молоко дає.
Там і дівчинка пасла, крилатих, горлатих, на ногах ласти. Аж тут побачив колобок, стоїть півень над водою. Хто не йде, за борідку вщипне. І під цим кущем сидить крадійка. Вихопив колобок того, що стоїть на воротях у червоних чоботях, та й гайда додому. Перевірте відповіді. Щоб узагальнити наші знання, пограймося. Продовж речення. Загадка – це метафора – це теми загадок. Загадки бувають таких видів. Запишіть відповідь. Перевіримо. Отже, загадка примушує нас думати, зіставляти, придивлятися до навколишнього, пізнавати предмети з різних сторін та розвивати художній смак. Тому домашнім завданням буде вивчити на пам'ять п'ять загадок, скласти власну загадку будь-якого виду та намалювати ілюстрацію за бажанням. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!